У суботу з самого ранку на алеї героїв димно від польових кухонь та людно. Чернігівці відкривають туристичний сезон. Розгорнулася традиційна виставка ярмарок. Чернігівські майстри хваляться своїми товарами. Тут і кераміка, і різьблені скрині, і розписні дошки. Одним словом, всі характерні для Чернігівщини промисли.
Наше завдання – це зберегти, збереження і відродження наших традицій, саме чернігівських. І у нас є майстри, які, ну, ну таких майстрів на Лівобережній Україні точно, я скажу, що немає. От на пальцях руки. От дивіться, це сіверська робота, це скринька, стародавня забута техніка копчення. От. Вона відродження, відроджена в Чернігівщині і, в принципі, більше в інших регіонах я і не бачив, скажімо такої.
Сувеніри, кажуть досвідчені майстри, зараз користуються попитом, незважаючи на фінансові проблеми у людей. Та й майстри за ціною не женуться. Вартість сувенірів не збільшують вдвічі, як ціну на долар. Хоч витратні матеріали і здорожчали.
Звичайно, що розходні матеріали дуже збільшують в ціні. Дерево, те саме, лак, фарба дуже подорожчала. Ну, звичайно, це ж все йде з, з, в основному за кордону виробник. Тому, ну, хоч на трохи, але ми змушені піднімати.
Гончарі, якими славиться Чернігівський край, представили кілька розкладок своєї продукції, аби і чернігівці, і гості міста на відкритті сезону щось собі пригледіли.
Подобається глиняний посуд. Зацікавив духовку запікати. Натурально і красиво, корисно.
Займаємося тільки посудою, маємо свою майстерню, маємо свої печі, своє гончарне коло. Працюємо потроху.
Продукти на ярмарку тільки натуральні – мед і хліб, масло і олія.
Але вона лікувальна, вона лікує сосуди. У нас вся продукція...
Мне надо, чтобы было мне двадцать три года.
Ну, двадцять чотири можу пообіцяти, двадцять три ні. А на двадцять чотири, пожалуйста. Хліб печем домашній, на хмільовій заквасці, щоб людям було, тому що ми знаємо, що таке дрожджі сьогодні.
Це по великому рахунку перспектива розвитку, і треба сільському господарству області думати перш за все за це, тому що це майбутнє, те, що ми можемо розкрутити у нас в області.
Навіть засуджені працюють на розвиток туризму Чернігівщини. У них вільного часу багато, тож роблять сувенірну продукцію.
Всі зайняті роботою, всі бачите, вся продукція наша. Так що...
Так у них як, талант є, чи це ви навчаєте?
І талант є, і навчаємо.
Вироби сучасних рукодільниць користуються особливим попитом у молодих мам. Як кажуть, дочці віночок, собі мило.
Ми завжди ходимо, тут недалеко живемо, завжди приходимо, що-небудь купуємо. Ми купили сьогодні мило для Ірочки, для нашої, обруч.
Для нашої Сестрички.
Да, придбали обруч.
Багато клієнтів цікавляться взагалі віночками, е, якимись там квітками цікавляться. Зараз вже м, у людей багато в- таких маленьких речей, тому вони, це- вони цікавляться більш таким чимось патріотичними, багато цікавляться, е, жовто-блакитне беруть.
Туристичним фірмам та організаторам турпоходів також є що запропонувати на ярмарку. Кажуть, турист поїде в наші сіверські краї, якщо його організувати, а вже розважити є чим і показати є що.
В нашем регионе, конечно, на- наверное, наопти- наиболее оптимальные э, ну, виды путешествий — это действительно э, водный туризм, велосипедный, потому что равнинная местность доступна, в принципе, для любого уровня подготовки путешественника.
І як на справжньому ярмарку не обійшлося без музик. На майданчику і танцювали, і співали. Розпочала імпровізований концерт танцювальна студія «Прем'єр-балет» та співачка Юлія Литвин.
Доля моя буде з Україною, скільки країн, а любов одна.
А потім юні виконавці змінювали один одного. Загалом чернігівці побачили двадцять два номери від десяти чернігівських колективів. Народного вогнику сучасним талантам додали виконавці самодіяльного гурту «Два кольори». Чернігівці вже не могли встояти і пританцьовували.
Цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.
А під обідню перерву організатори влаштували конкурси. Та не абиякі, а смачні – з поїдання вареників. Учасники аж запихалися, так змагалися.
Мои дети очень любят вареники. Чем хоть вареники были? Вареники чем были?
С печенкой и грибами. Самые вкусные.
Відкриття туристичного сезону вдалося. Чернігівці розважилися, попоїли, надивилися і залишилися задоволені.
Все нравится. Вообще у нас такие таланты в Чернигове и вообще на Украине. Вообще бесподобно. Красиво.